Так, люденьки, всім привіт! Чергова розпаковочка. Приїхало мені з Китаю щось. Замовляю я багато всього. Зараз будемо дивитися, що в нас цього разу привезла нова пошта. Щось важкеньке. Ага. У нас ulanzi приїхало кріплення для телефону чи для камер на якійсь поверхні типу скла. Отак воно виглядає запаковане. Чохольчик, мені найголовніше, найцікавіше була оця присоска, чи присмоктувач, як її правильно назвати, є. Далі перехідничок для неї з кріпленнями різного роду. Давайте в руки візьму, покажу. Отака присоска, на якій є купа кріплень з різних сторін. Тут різні, що під штативну звичайну головку, отаку, наприклад, стандартну, що на всіх камерах є, що під якісь вже окремі більш широкі гвинти, як бачите, можна щось прикрутити. Ставиться дуже просто, от візьмемо банально скло. О, вже присмокталося. Присмоктується дуже міцно, що всередині, наприклад, я брав для автомобіля, можна сидіти, щось знімати, що ззовні можна на ньому камеру закріпити. Отак тягнемо за вусики, і воно потім запускає всередину повітря. І все працює. Така якісна присоска, тому що моя слабенька в цьому плані, тому я хотів щось потужніше придбати собі. Ну, тепер, якщо хочеш в будинку, наприклад, щось познімати, штативу немає, на цю штуку закріпився. О, реально аж склопакет гуляє в мене з вікном. І от сюди, от на Open натискаємо, слухайте. Отак, чмак, і відвалилося. Це перше. Друге, до неї є отакий перехідничок, який затискається. Тут є кріплення під холодний, як його називають, башмак. Ця штука також кріпиться, тобто можна з цим перехідником використовувати, можна одразу на присмоктувач, на присоску щось кріпити. Така комплектація. Тут ще гвинтики в нас ідуть, зручний чохольчик такий м'який всередині. І шестигранничок, але це для того, щоб, скоріш за все, якось її розбирати, щось, можливо, чистити. Отака присосочка, такий тримач ulanzi, моделька S C нуль два. Я собі придбав у користування у відеопродакшн. Приїхала доволі швидко, менше місяця, десь за три тижні майже їхала вона, приїхала, привезла її нова пошта. Крутяк. Сертифікат, власне, зараз підемо потестуємо цю штуку на автомобілі, закріпимо, подивимося, як воно тримає. От я розібрався, тут ще є така рельса, чи як її сказати, ставиться, для чого потрібні шестигранники, щоб ми її зафіксували поверх. Раз.
І тепер ми сюди можемо кріпити наш оцей такий перехідничок, на якому воно буде їздити туди-сюди. О, закріпились. Не, за дошку не тримає. <laughs> От тепер ми можемо гнучкий наш тримач використовувати. Ну, якось так воно виглядає. Спробуємо присмоктатись до автомобіля. У нас якраз крапає дощ. Не хоче. О, просто в цій частині скло більш вигнуте. За цим треба слідкувати. Ну, всмоктується нормально, аж помітно, як ця гумка. Можна, мабуть, навіть автомобілі красти з цією штукою. Так, є тримач. Те, що я закручував останнє якраз. Такий він гнучкий, тобто можна виставити горизонт на камері, це дуже зручно. І зручно, що тут у нас є така крутилочка, завдяки якій ми можемо не крутити камерою. Робить Іван все однією рукою. Вибачаюсь. О, зафіксували. Так. Зрозуміло, чому Івана вже камера триста шістдесят розбита. Ну, власне, якось так. Тепер можна ганяти на автомобілі, буде стояти камера і щось знімати. Чи автомобіль, чи щось ззовні. І тримається воно доволі міцно. От, тепер з такою присоскою я не боятимуся кріпити там камеру свою Insta триста шістдесят на автомобіль, що ззовні, що зсередини. І що цікаво, що ця штука компактніша, ніж та, яка в мене є зараз. Власне, чому я її і купував.
От моя поточна конструкція, яку я використовував, це пластиковий такий кронштейн з декількома місцями, де можна його зігнути. І отака присоска грубувата. Я її використовував в основному тільки всередині, на місці, коли автомобіль не рухається, тому що воно хлипеньке таке, може відвалитися. А оця штука, вона ще й гнеться в процесі. Я навіть коли Insta триста шістдесят свою на коротенькому стіку колись прикріпив до автомобіля, то її отак от теліпало повністю. Ця штука повністю алюмінієва, сі ен сі, жорстка, ну і саме кріплення, як бачите, по площі присмоктування вони зовсім різні, тому маю надію, що ця штукенція буде набагато краще.